Добрий день, друзі! Доброго дня всім! Нехай Бог благословить всіх вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Дух Святий дасть вам розуміння для того, щоб всі ті, хто приймає участь у цій передачі, змогли розуміти Його святе Слово і починають бути слухняними Його Слову. Бо така людина обрала через слухняність добро. Це вибір правильний, вірний вибір. Коли Ізраїль повинен був увійти в обіцяну землю, Бог приготував дві гори. Одна гора називалася Горизим. Це гора благословень. А друга – гора Гевал. І вони були прямо поруч, одна проти другої. Тоді, коли ви бачите, я був там. Горизим, гора благословень, гора слухняності. І ви знаєте, це власний вибір. Це не те, що Бог когось заставляє. Бог запропоновує вибір. Ось гора Горизим, гора благословень та слухняності, і гора прокляття, гора неслухняності. І якщо ви сьогодні поїдете туди і побачите дві гори, ви побачите гора Горизим, гора благословення, вона зелена, там будинки, гарне місто там, все зростає. Але друга гора, Гевал, гора прокляття, вона пуста. Там тільки дві вежі. Не пам'ятаю, одна, дві вежі і все. Нічого більше немає. Все засушене, все мертве. Бог, друзі, через своє слово дає нам благословення для того, щоб ми були слухняні. Не просто, щоб ми знали це слово. Тому диявол дуже гарно знає це слово, але від цього не перестає бути дияволом.
Але ті, хто живе і неслухняні Слову, вони самі проклинають себе. Вони самі роблять вибір неслухняності і, звичайно, пожинають плоди своєї неслухняності. Тоді Ісус у своїй молитві, 17 розділ Євангелія від Івана, у молитві Ісуса говорив: «Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми вони були, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє Слово». Тобто були слухняні Твоєму Слову. Ті, кого Отець дав Ісусу, коли їх очистив, затвердив Духом, ніхто не може їх торкатися. І Він продовжує: тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Все те, що має Син, це від Отця прийшло. Бо слова, що дав ти мені, я їм передав. Дивіться, Бог, Бог Отець, дав Богу Сину слова. І ці слова, які Він прийняв, вони отримали. Ісус сказав: бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і вірували, що послав ти мене. Тоді, друзі, будьте уважні, що я хочу вам сказати. Бо Бог є Дух, Бог є Слово, Бог є істина. Бог – це не картинка, не зображення. Релігія винаходить ідолів, придумає картинки для того, щоб розвинути релігійну комерцію. Але Бог – це не зображення. Бог не якась фігура. Він є дух.
І як дух може мати якусь фігуру? Але у духа є щось інше. Коли ми говоримо про дух, ми піднімаємо Слово. Дух Святий – це Слово. Слово – це Бог. Бог – це Слово. Це дієслово, яке стало тілом. І Слово сталося тілом. Євангелія від Івана, перший розділ. І це Слово, це дієслово стало тілом і перебувало між нами. Тоді Бог – це Слово. І хто має віру, слухняний Слову. Хто вірує в Бога, слухняний Слову Божому. Хто вірує Слову Божому, той істинний. Його Слово істинне. Він говорить ні-ні, так-так. Це слово, яке він дав, виконується. Якщо він пообіцяв, він зробив. Тоді ми бачимо, що Бог – це Слово. І коли ми, я і Естер, 50 років тому створили родину, саме головніше, що ми зробили на вівтарі, це дали один одному слово, обіцянку. І коли людина від Бога, вона береже слово, яке вона пообіцяла, яке вона дала. Вона шанує своє слово, не обманює. Брехуни – це ті, хто від диявола, у них немає Бога. Брехуни вони від сатани, тому що дух диявола – це дух обману, дух брехні. Тому ви можете помічати, скільки людей, я зможу сказати, вмерли або гинуть, загублюють життя із-за того, що вони вірять в якусь брехню, вірять в якісь фальшиві новини. Чому? Диявол працює через оці фейкові новини, слово обману. І це реальність. Диявол працює через обман, а Бог через слово правди. Тоді питання наступне. Яке слово ми передаємо? Якщо я передаю слово брехні, тоді я служу Богу брехні, дияволу, мамону. Якщо я передаю слово істини, моє слово істинне, Мій характер справжній, характер правдивий. Я шаную ті обіцянки, які я даю моїм ближнім. Тоді я від Бога. Немає, знаєте, цього, люди говорять, я такий релігійний, я вірний моїй церкві. Сенс бути вірним церкві, коли твоє слово, воно брехливе по відношенню до ближнього, до сусіда. Марно. Слово – це Бог. Бог – це Слово. Хто виконує своє слово, яке пообіцяв, той має Божий характер. Багато людей говорять так: я хрещений Духом Святим, я розмовляю на мовах інших. Добре, а якщо ти був би німий, ти розмовляв би на інших мовах? Ні. Тоді хрещення Духом Святим – це не те, що підтверджується іншими мовами. Воно підтверджується обіцяним та виконаним словом. Слово, яке людина дала. Вона тримає це слово. Тому Біблія відкрито каже: не говори, не обіцяй швидко. Перш ніж щось Богу пообіцяти, все, що ти сказав, ти повинен виконати. Бог не вимагає слово. Щоб ми були справжніми, щоб ми були правдивими. Тут Ісус говорить у цій молитві: слова, що дав ти мені, я їм передав. Я їм передав ці слова. І вони прийняли і зрозуміли правдиво. Дивіться, зрозуміли правдиво слово, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Вони повірили Слову Ісуса. Вони повірили не просто чудесам, які вони побачили, ні, а крім усього іншого, Слово, яке дав Ісус. Тому що слова Ісуса, вони надихають. Те, що говорив Ісус своїм учням, давало їм спокій, тому що це живі слова. Це дух і істина. Сам Бог у вигляді слова. Тоді вони, учні, звернулися до Ісуса і за тих слів, які Він промовляв, а не за тих чудес, які Він створив. Тоді, мої дорогі друзі, Не обманюйтесь чудесами. Бог робить багато чудес, чудових, я бачу. Я завжди показую свідоцтва, щодня чудеса, які Бог творить. Але те, що наші очі надихає більше, так це те, коли люди сповнені Духом Святим. Тому що чудеса, навіть ці слуги диявола, маги, як ви знаєте, наприклад, Мойсей, він кинув жезл, який став потім змією. І маги фараонові зробили те ж саме. Але змій Мойсея з'їв змій магів. Тоді ти не можеш свою віру, мудру віру, засновувати тільки на чудесах, але на слові. Тому що від Слова Божого віра, також як Слово Боже від Бога несе віру, безпеку. Слово диявола несе сумніви, страх, переживання. Людина, вона сумна, слабка, нездатна. Чому? Тому що слово, яке вона слухає від диявола. І це реальність. Ви, я, всі ми, люди, живемо серед двох слів. Слово Боже, правдиве, істинне пророцтво, і слово сатани, яке приносить страх, занепокоєння, переживання та жах. І так далі. Якому слову ти будеш слухняним? Яке слово ти обереш? У що ти повіриш? У це слово, яке принесе безпеку, це Слово Боже. Дивіться, Ісус сказав: слова, що дав ти мені, я їм передав. Син прийняв від Отця слова, і він їх передав своїм учням. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, Слово, яке промовляється Божою людиною, яке дає Бог, і Він його передає, воно виконується. Те слово, яке Бог промовляє, а потім його повторюють ті люди, які не мають характеру та не мають свого слова, воно не працює. Тому така людина розумна не слухає брехунів. Ніхто не вірить тим, хто не являється правдивим. І за цього багато родин руйнуються. Починають добре, але потім швидко руйнуються. Тому що один не жертвує заради іншого, не виконує обіцяного. Тому родина руйнується. І хто страждає із-за цього, так це діти. Діти зростають із-за цього гнівними, обуреними. У них розподіл: одна частина серця із матір'ю, друга із батьком. Це коли є батько. Чому це стається? Із-за слова, яке не виконується, не тримається. Бог – це слово. І Він обирає, дивиться. Дивіться, багато званих, але мало тих, хто виконує те, що пообіцяв. Богу подобаються ті, хто полюбляють виконувати обіцяне. Мій батько, він був дуже суворим, суворим чоловіком. Але мене у ньому захоплювало одне. Він виконував те, що пообіцяв. Ніколи не давав ні жодного сумніву своїм дітям. У нас не було боргів, які б він залишив нам, або щось ще, тому що він своє слово дуже тримав. Я у нього навчився все робити своєчасно. У правильний час, сьогодні або зараз, своєчасно. І Бог Отець дав своєму Сину слова. І Бог Син передав ці слова учням. І вони були сповнені різними духами. Але коли вони прийняли ці слова, у них був мир, спокій, безпека разом із Господом Ісусом.
І вони зробилися його послідовниками, його учнями, і навіть після його смерті вони боялися, але продовжили бути твердими у вірі. І Ісус з'явився їм. Факт в тому, друзі, що якщо ви зараз слухаєте мене і бажаєте створити родину, шукайте людину, шукайте того, хто дотримується слова. Якщо ви бажаєте вести із людиною якийсь бізнес, перевірте, якщо вона виконує те, що пообіцяла. Ви побачите, якщо люди обманюють, потім ви втомитеся і потрібно буде постійно судитися. А якщо у людини є характер, мабуть, вона вам не подобається, але в неї є слово, вона виконає те, що пообіцяла. Тому це для вас приклад. Бог є слово. Хто від Бога слідує за Його словом. Бог є світло. Хто слідує за Богом, має світло. Бог є слово. Бог є дух. Бог – це життя. Справжнє життя. Ісус сказав: «Я є справжня виноградна лоза. Я є істина. Я є шлях. Я є життя». Все це є у слові, яке дано вам. Нехай Бог благословить вас. До завтра, друзі. Амінь.